Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо 20 нереально крутих англійських фраз. На жаль, але багато з них ми не вживаємо. Тому сьогодні великий день, щоб ми це надолужили. Раджу вам їх записати і від сьогоднішнього дня вживати, тому що це є розмовні фрази. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопочка. Клацніть, аби не прогавити жодне відео. Отож, перше слово нашого списку – це є взаємно. Як правильно сказати англійською мовою взаємно? Я помітив, що у вас з цим є проблеми. Це буде likewise. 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 Це є взаємно. Тому щоразу, коли захочете сказати, що взаємно, ви кажете likewise. Наприклад, it was nice to meet you. І ви відповідаєте взаємно. Likewise. It was nice to meet you. Likewise. Взаємно. Запам'ятайте. Друга фраза нашого списку – це не маю поняття. I don't know? Примітивно, надто банально. Не маю поняття. Американці кажуть no clue. No clue. Не маю поняття. Наприклад, what is she saying? Що вона каже? No clue. Не маю поняття. Тому долучіть до свого арсеналу no clue. Не маю поняття. А чи знаєте ви, як сказати англійською мені ліньки? Мені ліньки готувати, мені ліньки піти гуляти і так далі. Як це сказати англійською? Це буде I can't be bothered. I can't be bothered. Ось така фраза, щоб сказати мені ліньки. Приміром, розглянемо в реченні. Хтось нам каже Let's cook something special today. Нумо приготуємо щось особливе сьогодні. Let's cook something special today. І ви відповідаєте Oh, I can't be bothered. Oh, I can't be bothered. Тобто мені ліньки. Зрозуміли, I can't be bothered означає мені ліньки. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську мову з нуля, в такий самий простий, невимушений спосіб, то в мене є розроблені платні відео та аудіоуроки. Це є систематичний курс від читання і аж до побудови перших речень, тобто розмовна англійська мова. Якщо ви надумаєте отримати цей курс, то внизу в описі там є більше інформації, зв'яжіться зі мною, домовимось. Наступна фраза нашого списку – це вилетіло з голови. Як же так по-простому сказати вилетіло з голови? Як ви це кажете? I don't remember? Примітивно.
Надто банально, як я полюбляю казати. Вилетіло з голови, американці скажуть так. It slipped my mind. It slipped my mind. Вилетіло з голови. Тому запам'ятайте. Як сказати англійською "попередь мене" або "дай мені знати завчасно"? Зверніть увагу. Give me a heads up. Give me a heads up. На жаль чи на щастя, таким чином вони кажуть дуже часто в розмовній мові "попередь мене" або "дай мені знати завчасно". І розглянемо в реченні. I just wanted to give you heads up that I will be drinking only wine. Я просто хотів тебе завчасно попередити, що я буду пити лише вино. I just wanted to give you a heads up. Тобто я хотів тебе попередити. Give a heads up. Попередити або дати знати завчасно. Чи знаєте ви, як сказати англійською, що я дуже-дуже уважно тебе слухаю? Це буде I am all, усі, ears. I'm all ears. Тобто я є усі вуха. Я тебе уважно слухаю. I'm all ears. Не кажіть надто банально I'm listening to you. Окей, це хороша, граматично правильна відповідь. Але ви можете додати до свого арсеналу Oh, I'm all ears. Я дуже уважно тебе слухаю. Тому запам'ятайте. Чи знаєте ви, як американці кажуть "це не моє, не моя фішка, взагалі не моє"? Як же це сказати англійською? Зверніть увагу. It's not my cup of tea. Це не є моя чашка чаю. It's not my cup of tea. Це не є моя чашка в сенсі, що це не моє, не моя фішка. Приміром, хтось вам каже "Let's talk about sports". Нумо, гайда поговоримо про спорт. І ви кажете: "Oh, no, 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 no. It's not my cup of tea." Це не моя тема, це не моя фішка, я не говорю про спорт, бо я в цьому 0,0. It's not my cup of tea. Це не моє, не моя фішка. Не цікаво. Запам'ятай. Як сказати англійською "я ситий"? Перше і банальне, що вам прийшло до тями, це I'm full. Можете вживати. Хороша форма I'm full. Я ситий, я наповнений. Але теж я би сказав, що надто просто і надто примітивно. Я завжди раджу урізноманітнювати своє мовлення. Тому ще один варіант – це I'm stuffed. I'm stuffed. Я є зафарширований. Теж коли американці ситі, вони кажуть: "Oh, I'm stuffed." Я зафарширований. Наступна форма дещо кумедна, тому що вона звучить так. I have a city inside of me. Всередині мене є місто.
Якщо хочете когось розвеселити або принаймні викликати усмішку на обличчі ваших слухачів, друзів чи знайомих, вживайте цю формулу I have a city inside of me. Або ще одна форма – це I can't eat another bite or I'll explode. I can't eat another bite or I'll explode. Тобто я не зможу з'їсти ще шмат, тому що протилежно я вибухну. I'll explode. Запам'ятайте і теж вживайте. І останній варіант, щоб сказати, що ви ситі, це є I'm full to the top. I'm full to the top. Повністю забитий шлунок в мене. Приміром, якось так. I'm full to the top. Тому не кажіть просто I'm full. Можете, але краще урізноманітнюйте і вживайте всі ці форми. Як сказати англійською "я розберусь"? Або, як кажуть в народі, "я розрулю". Як це сказати англійською? Американці кажуть I'll figure it out. Figure плюс out. Figure out. Розрулити, розібратися. Тому хтось вам каже там бла-бла-бла-бла, ви кажете I'll figure it out. Тобто я розберусь з цим. Я це розрулю. Запам'ятайте і теж вживайте. І, на жаль, та остання фраза нашого списку – це не парся. Як американці кажуть "не парся"? Чи ви знаєте? Це буде Don't sweat it. Don't sweat it. Тобто не пітній цим. To sweat – це є спітніти, якби хто питав. І вони зліпили отакий тандем, і в них виходить "не спітній цим", або перекладається як "не парся". Тому запам'ятайте, коли вам хтось щось буде казати, чимось хтось хвилюється, переймається, і ви кажете так по-простому, по-розмовному, та не парся цим. Це буде don't sweat it, тобто не пітній цим, як би це смішно не звучало. Наразі це все. Я щиро вдячний вам за увагу. Можливо, ви ще роздумуєте про те, щоб отримати платний курс з вивчення англійської, то знову ж більше інформації в описі. Думайте. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно це зробіть і залишіть вподобайку. Мені буде приємно, і це буде додавати мені наснаги знімати для вас подальші відео. Бувайте і до наступних відео!